Друзі, ми зараз в Іспанії, в Benidorm, і в нас для вас квартирка 141 тисяча 62 квадрати. Тут одна спальня, один санвузол. Подивіться, у нас тут така кухня, досить таки компактна. Досить компактна, вона невеличка. І тут господарча зона, не знаю, за що вони відділили, я би взагалі зняв перегородочку. Тут у нас вітальня. І величезний балкон, де вони зробили також додаткову, бачите, додаткову кімнату. Тут в Benidorm це нормально, тому що квартирка невеличка. І подивіться, який вид з вікна. Тут у нас 17-й поверх, це просто шикарний вид на місто. Не описати словами. Бачите, тут ліжечко, все, так воно виглядає. Тут в нас ще одна спальня. Ось так це все виглядає. Тут ліжечко, там була шафа у нас. І тут в нас санвузол. Значить, по санвузлу, по плиточці добре, але все інше ми бачимо самі. Тут потрібно, звичайно, дещо поміняти. Але плиточка гарна.